Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас тринадцяте вересня вже. Зроблю таку невеличку розпаковочку, подивимося, як там прийшло. Небагато, то буду розпаковувати. До речі, тільки Миколаїв прийшов, сьогодні тринадцяте число. Вчора забрав тільки Миколаїв одну. У мене дві, два ексклюзива, але Миколаїв тільки забрав вчора після обіду, тобто дванадцятого числа. А ще він, напевно, виходив ще дев'ятого, якщо не помиляюся. Тобто, я взагалі цього ексклюзиву не розумію. Ну, мене нема просто, зараз я є, да, наприклад. А якби я був вдома, хочу я щось відправити, замовив, замовив там якісь там ті самі марки. Мені просто все робиться для того, щоб ти купував другий раз. Так, о, подивимося, зразу розпакую. Може, це буде нормально, як прийшло. Все робиться для того, щоб ти купував марки другий раз. Для Києва все там зроблено нормально, напевно. В Києві там всі утримують. Там багато у нас утомлених від війни. А для областей... А ні, бачите, ну ще трошки осталося, ну по, по ходу нормально. Зараз відкриємо. Якщо цілий конвертик, значить все має бути окей. І це тільки мені один прийшов, а був він ще сплачений. Е, блін, не знаю кого. Коротше, на другий день після того, як вони вели е, про, опла- про оплату. Це тиждень, напевно, пройшов. Так, от ви бачите. Аркушик такий вийшов. Шести марок з полем. Також, що тут ще у нас? Карт Максимус. дев'ятого числа вийшов, да? Це приблизно я за нього сплатив, напевно, сьомого чи що. Може раніше даже. Це п'ять днів. І це по ексклюзиву ти платиш. І тобі так приходить. Так, це КПДшка у нас нуль нуль один. Це, напевно, що нуль нуль два. А, ні, це КПД з Миколаєва. От мені ще має один такий абонемент прийти, і він, напевно, тільки буде світитися завтра під вечір. Так я дивлюся по штрих-коду. Це по штрих-коду завтра під вечір, а забирати його можу в неділю. До речі, після цього відео я вже відіслав вам вчора листи, кому мав. Я відео до цього вставлю листи, ви там можете побачити штрих-коди.
І бачите номер відслідковування. Так, це у нас була що? Філателія. А ще подивимося нумізматику нове, що приходило. Ну, не нове, це вже. Я забрав, до речі, недавно його, бо я вислав собі, думав, думав, що прийде мені. Що тут у нас? Країна супергероя, дякуємо медикам і українська бавовна. Да, прикольні монетки, до речі. Це не така монета, як виходила парламентаризм. Я кажу, я парламентаризм, блін, взяв тільки заради того, щоб показувати, які мудаки там працюють і яким мудакам присвячена ця монета. Ну, я бачу так по всіх оглядах всіх устраює, напевно, ніхто цю тему не піднімав. Напевно, в Верховній Раді всі все правильно роблять. Ну, для мене це мудозвони ще ті, якщо чесно. Те, що вони виробляли, починаючи з двадцять другого року і по цей час, це навіть не вкладається ні в який, ні в які параметри. Але, як кажуть деякі ватники одеські, чим більше бардака, тим для колекціонерів більше, да? Я таке приблизно чув. Ну, якось так. Так, це медикам прикольна монетка, да? Так, це у нас так. Я щось виблискую так. Так, а це у нас українська бавовна. Тоже нормально. Я вже трошки розібрався, поскладав трохи свою філателію. Е, більш-менш в альбом зложив. Можна буде вже, думаю, зробити пару роликів, присвячених філателії, присвячених нумізматиці. Дещо поговорити про філателію. Дещо, що пов'язане з абонементом. Як Укрпочта киданула не перший раз уже філателістів всіх. <laughs> Да, вони це вміють робити, блін. І роблять це аж на ура. Так, це я на другий, напевно, брав якийсь свій мене. Да, це бавовна і ролик. Я часом буває на два своїх аккаунта даже можу взяти. Тут даже взяв бавовну і ще ролик, присвячений зв'язку. Може, ще даже дочекаюся Щедрика, коли приїде. Бо Щедрика я теж взяв два.
Так що я встигаю і філателії, і, блін, нумізматики. Ну, про, філо, про нумізматику пізніше поговоримо, про філателію більш детально, коли я буду показувати огляд з річних наборів. Да, це так само монетки прийшли. Це теж бавовна. Що так показує фігово? У мене світло просто так світить. Лелека. І ще одні медики. Так, і третій, напевно, це ще не третій даже. Чи це мій батя, може, взяв. Зараз подивлюся. Мені перевіз. Батя теж в мене став нумізматом. А, це теж даже заказали, да, два рази. Супергерої, бачите. Ну, нумізматика це таке. Вдалося тобі купити, ще тим більше, коли такі ціни були більш-менш адекватні. Робиш ти собі колекцію, якщо в тебе є щось зробити таке толкове, на щось поміняти, віддати, і тобі колекція твоя виходить безкоштовно. Чому б і ні, якщо чесно. Мене більше хвилює це філателія. Я на слідуючому відео поговоримо про філателію, бо те, що я бачу там зараз вже толкають, продають, це просто бред сумасшедшого такий, що навіть в рамки вже не влазить. Таке вже там ліплять і тулять. Да, ну це прикольні монетки, українська бавовна, кстати, до речі, медики. Я ще парламентаризм чекаю. Я думаю, що це буде краща монета двадцять четвертого року. Бо деякі на суперексперти по всьому кажуть, що фігня. Себе позиціонують як експертами по нумізматиці, по філателії. Ще недавно штемпеля підробляли, а тут уже поставали суперекспертами. Ну, то таке. Якщо ти ні в чому не понімаєш, то ти ні в чому не понімаєш. Розказувати можна, як то кажуть, дуже багато. Так що так. Це я тільки кажу, получив Миколаю вчора, дванадцятого числа. І ще одна мені має прийти на другий абонемент, це, напевно, вже буде пізніше. Ну, завтра точно не заберу, а після післязавтра. Я думаю, що я ще зроблю тепер, дочекаюся, поки ще мені прийде неперфорований з, з цього, з абонемента. Теж тільки він виїхав з Києва сьогодні, тільки він зареєструвався, хоча марка мала бути одинадцятого числа, сьогодні вже тринадцяте, це приблизно ще два дня буде йти, п'ятнадцятого числа він десь тільки прийде. Надіюся, що я ще буду, бо що-то сьогодні зранку вже мене налякали, блін. <laughs> Так що так, слідуюче відео, а, ще у нас є Миколаїв презентаційний аркуш. Також зробимо огляд з презентаційним аркушем. Також презентаційними аркушами, які були до цього. Там цікаві є всякі різні позиції. Дещо обсудимо філателію і також я пізніше покажу і свою колекцію монеток з Нейзильбергу. Так що так. Дивіться, зараз буде після цього відео відправлення штрих-коди, кому я відправляв. А поки на зв'язку. Всім пока. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас десяте вересня. Я покажу там дещо я зробив, може ще буду доробляти. Приблизно, що я накидав, щоб підписники, там, хто мені писав, наприклад, мало штрих-коди, не знаю, коли буду відправляти. Може завтра, може післязавтра. Як буду відправляти, ще зроблю коротеньке відео з почти. Так хочу сказати, кому я кому відправляю. Я робив на простих листах, тому що погашення у нас не буде в вересні, тобто буде в жовтні погашення в Рівному. Я спочатку трошки натупив, треба було мені купити марки Миколаєва і відправити Миколаєву, але я, якщо чесно, конверти мав. Я ці конверти мав ще з собою на погашенні, де ми проходили в Сумській області, думав, звідти вам правлю просто і проштамповані вони там ззаді були. Але так як там не було звідки відправляти, бо було все закрито, на другий день теж також було закрито, вони ж приїхали зі мною додому, і тут я тільки укомплектував їх і буду відправляти вам на днях. Робив це раніше, бо кажу, не знаю, зараз е, така відпустка, що може там будь-який день закінчитися, я починав робити з самого початку. Там то те зробив, то там понаклеював, то, то попідписував, там, по-моєму, всім, напевно, хто мені писав півроку, я відправляю. Ну, можливо, щось я там забувся, то вибачайте тоді. Так, перше, це я відправляю в Іспанію, такий конвертик. Штрих-код зразу буду показувати. Ви собі запишіть, бо я Пізніше, навірно. Не знаю, може вже я не буду, не я буду відправляти, а хтось другий. Так що, так, далі тема у нас в Польщу йде. Канал «Ладні значки», він також мені відправляв. От його штрих-код хай запише. Так, далі йде місто Охтирка, Лбойко. Також штрих-код. Я пізніше проштампую. Це також Андрій Сізов. Це Панащук, місто Ужгород. Фурман Олексій, місто Київ. Кирієнко Ігор. Єлі адресу знайшов, не міг знайти. Так. Трагуманов Володимир, Івано-Франківськ. Платов Олексію, привіт. Покінтеліца, місто Павлоград. По-моєму, я правильно адресу вашу написав. Подивитися, ну ви мені скидали таку. Так, далі. Кошмін, місто Київ. Також Ужгород, Ганна. Зеленський Андрій, Дніпро. Так, Сторожук Олександр. А, тут ще якісь, напевно, недороблені є. Ну, можливо, що це комусь. Так, і далі я Ворогу Матвію, сам більше від нього я отримував листи, і Соловйову Володимиру з Пирятина. Це також їм. Вони хай зроблять з тим, там все укомплектовано, все є. Ви можете собі зробити так, як ви собі хочете, так, як ви задумали. Так що дякую Пирію, да, дякую Матвію, дякую Володимиру, дякую всім також решту. Не знаю, може дванадцятого числа відправлю. Тут ще в мене пару осталося, да? Да. Я подивлюся, може, щось забувся. Так що так, бо я з тією філателією не можу розгребтися тут. <laughs> То туди, то сюди, то до батьків треба поїхати, всюди цілу купу роботи треба зробити. Якось я почав вже ж тільки я приїхав давно, думаю, що скоро все завершу. Так що поки так. Всім пока.